Strikeshop Action. Резервіст Airsoft. Представляю Драйвову суботу. 3 лютого на новому CQB полігоні у Києві відбудеться максимально активний захід від Strikeshop Action, де можна якісно та активно провести час з друзями та навіть, якщо ти приїдеш сам, знайдеш їх на місці. Нових та активних. Прокат спорядження, розхідники типу airsoft куль та гранати можна буде придбати на місці. А також ви можете зробити замовлення на сайті Strikeshop з доставкою на полігон. Ну і не головне, але те, що зайвим не буде, це поїсти кожному. Також у переліку. Багато різних сценаріїв заплановані на цьому заході. Так що нудитись часу не буде. Окрім того, це не буде звичайним пендуловом. Дотримання правил, тактики, командної роботи і чесності. За останнє, до слова, буде відповідати не тільки кожний учасник, але й камери, які розташовані по всьому полігону. Тому не забувайте, що Airsoft – це в першу чергу гарний інструмент для опанування та покращення навичок як поводження зі зброєю, так і загалом тактичні роботи. Ну й дозволяє розвивати фізичні і розумові навички, звісно. Захід буде проходити за підтримки Strikeshop, найкращого інтернет-магазину страйкбольного спорядження в Україні, а точніше підрозділу Strikeshop Action. Якщо про щось не сказав, то пиши у телеграм Strikeshop Action UA. Там тобі нададуть відповіді на всі твої запитання. Ну і загалом слідкувати за анонсами подій буде зручніше. Тож не зволікай та підпишись. Бо якщо ти полюбляєш екстрим, адреналін і командний дух, то ця група саме для тебе. Для того, аби якість заходу була кращою, реєструйся швидше, щоб організатори підготувались по повній і для кожного. Усі подробиці, як завжди, в описі до відео. Ну і як заходить контент, не соромся. Став вподобайку, підписуйся на канал та вмикай дзвіночок, аби не пропускати нові відео. А у мене на цьому все. Переказуй по можливості гроші у фонд «Повернись живим». Ну і звісно, Ready for Strike!